В ефірі Радіо Ера FM спецпроект «На слуху. Рік виборів». Веду сьогоднішню програму я, Віталій Науменко. Доброго ранку, шановні радіослухачі. А гостями нашої програми будуть Олександр Черненко, голова правління Комітету виборців України. Вітаю вас.
Доброго дня.
А також Тарас Стецьків, народний депутат України, фракція блоку «Наша Україна», Народна самооборона. Вітаю вас, пане Тарасе.
Добрий день.
І також у другій частині програми ми почуємо точку зору на виборчі колізії у регіонах. Зокрема, із Сумщини своїми враженнями поділиться Олександр Хоруженко, директор неурядової організації «Центр досліджень регіональної політики», координатор мережі підтримки реформ в Сумській області. І, власне, перед тим, як ми почнемо спілкуватися, можна зауважити, що цикл передач «На слуху. Рік виборів» – це спільний проект лабораторії законодавчих ініціатив та радіо Ера FM. Він здійснюється в межах програми виборчої реформи в Україні, впроваджуваної Міжнародним фондом виборчих систем за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. От на початку програми мені чомусь спадають на думку такі погодно-кліматичні аномалії, так само як відбувається цикл зміни в природі, тобто зиму змінить рано чи пізно весна, весну змінить літо, літо, літо осінь і так далі. Так само перед кожним циклом парламентських перегонів в Україні хтось із завидною впертістю ініціює зміни правила гри на виборчому полі. Ця виборча кампанія, пане Стецьків, не стала винятком, тобто Україна відмовилась від того, що було раніше, тепер ми будемо обирати за пропорційно змішаною системою. Ваші загальні враження, доцільність такого кроку, будь ласка.
Ну, я не думаю, що змішана система була аж такою сильно доцільною. І мені здається, що Україна давно дозріла до виборів за пропорційною системою з відкритими регіональними списками. Однак політичний фактор, як завжди, був домінуючий. І є цілком зрозуміло, чому виборча система була змінена з пропорційної на змішану, мажоритарно-пропорційну. Це потрібно для влади, оскільки за чисто пропорційною системою, чи в версії закритих списків, чи в версії відкритих списків влада тотально програє.
Той діючий закон, який, ну, діяв до, до останнього часу, за яким ми провели дві останні виборчі парламентські кампанії, мав свої недоліки і теж в частині виборчої системи. Але весь цей рік, коли велась дискусія щодо реформування виборчого закону, ми, громадські організації, брали активну участь в дискусії, ми публічно заявляли, формували громадську думку, намагались і, власне, і про ту систему відкритих регіональних списків, про яку сказав Тарас Стецьків, тому що ми вважаємо, що це Україна має рухатися, це її майбутнє, така виборча система, а не повертатися в те, що ми вже проходили, І будь то закриті списки, будь то та змішана система, яка вібрала в себе як недоліки закритих списків з одного боку, з іншого недоліки і цю політичну корупцію, яка відбувається на мажоритарних округах.
Скажіть, будь ласка, наскільки враховано в кінцевому варіанті, в кінцевій редакції закону побажання громадських організацій?
А, ну, якщо говорити про процедурні моменти, е, і опозиції довелося е, їх покращити, ми могли мати набагато гірший закон, я, я з цим згоден, і ті певні пропозиції щодо громадського спостереження, щодо організації голосування, вони знайшли відображення в цьому законопроекті, е, і ми це можемо подати як свою заслугу. І певний плюс, якби всі ці здобутки, всі ці речі, вони банально не перекреслювалися а. питання виборчої системи, б. коли в цьому законі закріплена відверто антиконституційна норма щодо можливості подвійного балотування.
Рішення було політичним. Воно було політичним як з боку більшості, так і з боку опозиції. По великому рахунку лідери двох фракцій, блоку Юлії Тимошенко і нашої України народної самооборони, прийняли політичне рішення з цього приводу. Вони, то опозиція, я був учасником цих переговорів, можу відверто сказати, що <clears throat> опозиція вважала, що це максимальний компроміс, якого вона може добитися в існуючому складі парламенту. Рішення було неоднозначне, ми всі розуміємо і знаємо прекрасно, які були серйозні дебати, як це було оцінено з боку. І в даному випадку закон був прийнятий такий, як прийнятий. Чи він міг бути гірший? Міг, на мою думку. Чи його можуть змінити? На мою думку, такі плани існують. І ніхто ще не доказав, що цей закон не буде погіршений навіть в цій версії.
Пане Стецьків, з ваших слів я зрозумів так, що ви не виключаєте ще якихось змін в цьому законі.
Не виключаю, я більше того, я навіть знаю, що такі плани існують. А тепер вони, ці плани підсилюються ще й резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи. Я думаю, що в опозиції є план змінити закон принаймні в трьох частинах. Перше, понизити виборчий бар'єр. Так, і ми знаємо, що опозиція і так важко домовляється. А коли бар'єр, наприклад, знизить до двох чи до одного процента, це може стимулювати малі партії просто самостійно йти на вибори.
І давайте одразу з'ясуємо. Ви поділяєте підходи щодо зниження?
Ні, на мою думку, нижче трьох відсотків взагалі неможливо, тому що тоді втрачається зміст в виборчому бар'єрі.
Пане Черненко, ви, ваша позиція?
Я вважаю, що, можливо, п'ять відсотків це було для України зарано, революційно. Я вважаю, оптимально для України є чотири відсотки. Це треба збільшити бар'єр, щоб збільшити партії, але зараз все є чіткі правила задовго до виборів, будь-яка зміна їх, вона просто буде деструктивною.
Друга позиція, пане Тарасе.
Друга позиція стосується порядку нарізки виборчих округів. Я думаю, що у більшості є велике бажання поміняти цю норму. І третє – це порядок формування виборчих комісій. Так, це дає для того, щоб відкрити для більшості можливість фальсифікації виборів. Хоча я можу сказати, що і цей закон не усуває можливості фальсифіковувати результат виборів. Тому для опозиції головним питанням навіть є не нарощення рейтингів, вони і так достатньо великі, а захист результатів виборів і паралельний підрахунок голосів.
Ну от ви знаєте, опоненти, скажімо, ваші, вони стверджують, що нарізка виборчих округів, зараз Олександр Черненко докладніше висловиться на цю тему, вона виправдана в тому сенсі, що Не можна допустити ситуації, коли певний е, кандидат в народні депутати, кандидат Ікс, постійно рік у рік прив'язується до мажоритарного округу, його всі знають, і це створює йому нібито штучні переваги. Олександр Черненко, будь ласка.
Ну, так, ну, я не вважаю в цьому нічого погано, якщо обраний кандидат від мажоритарки постійно працює з виборцями, підтримує, веде прийом громадян. Це потрібно робити за будь-якої виборчої системи і за пропорціональної депутати були закріплені за округами і працювали. Це лише плюс. Питання е, інше, питання, власне, що кандидати або потенційні кандидати роками працювали з виборцями, допомагали округу, вирішували питання. І зараз е, перед цими виборами, згідно цього закону, цей округ розрізають на дві або на три частини, розкидаючи між іншими округами. І е, за якими критеріями буде нарізатись цей округ, е, в законі сказано дуже мало. Логіка нарізки округів, вона має бути забезпечити не преференції тих чи інших кандидатів, а нормальну логістику виборчого процесу, близькість центру від дільниць, нерозтягнутість, нерозривність округу, врахувати демографічну ситуацію, кількість виборців, щоб вибори були зручні, перш за все, для виборця. Яка зараз багато ну, доходить чуток, і погано, що ми оперуємо чутками, а нема публічного обговорення саме процесу нарізки округів, що в адміністраціях, будь ага, там того кандидата сильні позиції, розрізаємо округ на дві частини. Там в того кандидата сильні позиції на правому березі річки, то ми зараз зробимо такий округ, щоб він був частина на правому, частина на лівому, де цього кандидата взагалі не знають. А якщо це річка як Дніпро, ви розумієте, це може бути дуже серйозно. Тому, оскільки немає чітких критеріїв, немає публічної дискусії з залученням влади, опозиції, експертів, реєстрів виборців, щоб ми виробили спільні критерії і казали, от і пояснили, чому той чи інший округ нарізаний саме так, а не просто сказали, ось такий округ, тому що ми так вирішили.
Безумовно, існує величезна небезпека нарізки виборчих округів під кандидатів від партії регіонів, особливо під потреби бізнесменів, які підуть від партії регіонів на вибори. Я можу сказати, по Західній Україні це вже зараз є очевидно. Ту, ту інформацію, яку ми володіємо, конкретні бізнесмени, які давно, як ви кажете, окучують округи, так? А що, а як це відбувається, можу прямо сказати. От є бізнесмен, який себе позиціонує як незалежний кандидат, який там вже два чи три роки вкладає в округ серйозні гроші, дає гроші на церкву, дає, возить дітей на різні там екскурсії, платить гроші на різні благодійні цілі і так далі. І він вже собі, якщо я ще вживу таке слово, прибив собі, значить, територію певну. І, безумовно, за допомогою обласних адміністрацій і органів реєстрації виборців вони будуть собі такі про, Хотіти нарізати такі округи, які для них, на їх думку, для них будуть виграшні.
А як цьому можна протистояти?
А ніяк. А ніяк, тому що округи в нас е, формуються виконавчими органами влади. От і все.
Ну, за цим законом формується Центральна виборча комісія, а, да, але нічого не сказано, ні слова про виконавчі органи влади, але по, по суті воно, по суті воно так є.
Ну, а потім центрально затверджує фактично. А, а тепер?
А як би мало бути, пане Черненко?
А мало би бути, я говорю, публічна дискусія.
Безумовно. Безумовно.
Збирається круглий стіл з представників партії, експертів, кожен дає свої аргументи, це робиться публічно. І, і кажуть, чому цей округ має бути таким кращим. Тому що так у всьому світі, а, є така традиція таких дискусій, вона є. Б, є можливість, ну не у всьому світі, в демократичних країнах є можливість оскарження виборчих округів, і прецеденти були.
Як формується виборча комісія? Чи дільнича, чи, чи окружна? П'ять чоловік попадають від п'яти парламентських фракцій. Так, решта по жеребу мови. Уявіть собі, як буде діяти влада. От п'ять чоловік виборчій діль... на, на виборчій дільниці пройшло від парламентських фракцій. На округ ну, спеціально робиться так, щоб кандидатів була максимальна кількість. Так? Їх там двадцять висунуть на округ. І е, по жеребу хтось попаде, хтось не попаде. А потім в законі є таке положення, що, наприклад, спостерігач копію виборчого е, протоколу е, про підрахунок голосів не отримує. Не отримує. Більше того, навіть член дільничої комісії отримує не оригінал, а копію. А оригіналів є тільки три. І три чоловіка, їх, наприклад, ці оригінали везуть з виборчої дільниці в окружну комісію.
Ну, один лишається, два.
Так? І по дорозі можна легко переписати протокол. Легко. Тому якщо опозиція не здійснить, ну, тотального контролю за паралельним підрахунком голосів і, за, і не буде захищати результатів виборів, то я вас запевняю, незалежно від рейтингів опозиції, протокол, особливо в сільському окрузі, можна легко буде переписати по дорозі від дільничої комісії до окружної.
Пане Тарасе, ну ваш тривалий політичний і депутатський досвід підказує, що у нас опозиція може, скажімо так, надавити, натиснути і домогтися
Ну, частково, я вам скажу, частково ми це робили тільки в дві тисячі четвертому році. Частково я можу стверджувати, що на президентських виборах дві тисячі четвертого року, на яких переміг Ющенко, в другому турі опозиції вдалося, і то не, не тотально, е, здійснювати паралельний підрахунок голосів і захищати результати. Але, але в загальнонаціональному масштабі ще за двадцять років української незалежності нікому це не вдавалося робити. І це, до речі, це дуже серйозний виклик для опозиції. Дуже серйозний. Тому що уявіть собі, ви член дільничої комісії, ваш кандидат виграв і у вас копія протоколу. А в них оригінал протоколу, де виграв провладний кандидат. Який протокол суд прийме до розгляду?
змагання протоколів.
Звичайно. От і все. І тому, тому я можу сказати, що якщо в Україні і може скластися ситуація близька до революційного, це тільки в випадку, коли опозиція зуміє належним чином захистити результат, результати виборів і е, будуть встановлені факти масової фальсифікації. От тоді може розгорітися дуже не така, знаєте, не, боротьба не на жарт.
Я думаю, що і з досвіду через залякування, підкуп членів комісії, а комісії виборчі завжди в більшості лояльні до влади. Але один або навіть два активних, професійних, чесних е, не, і членів комісії там від опозиції, або, або які зможуть, якщо не зупинити фальсифікацію, принаймні голосно про неї заявити. Тому опозиції треба дуже сильно працювати над своїми представниками в комісії.
І цей закон насправді в мажоритарній частині дає можливість опозиційним кандидатам вигравати вибори. Я наведу такий приклад. У дві тисячі другому році мені довелося йти від опозиції по мажоритарному округу у Львові. То я нагадаю, як тоді діяв режим Кучми. Так, у мене було більше двадцяти кандидатів, з них було три моїх однофамільці. А серед тих однофамільців був мій повний однофамілець, який мав таке саме прізвище, ім'я і по батькові.
Ну, ви з ним познайомились в кінці кінців?
Да ні, ви їх не було взагалі, жодного разу не появився на виборчій кампанії. Я хочу сказати, що приблизно п'ять тисяч голосів вони у мене забрали.
А вартість такої зміни паспорта в останній момент скільки приблизно?
Важко сказати, скільки вона вартує, але я хочу сказати, що так само, як режим Кучми в дві тисячі другому році, так само режим Януковича і зараз буде використовувати максимально лазівки в діючому законі, щоб утруднити для опозиції е- вигравати мажоритарні округи. Але в них в цьому законі немає права зняти кандидата з округу. А в тому законі, який вони раніше вносили в проєкті, було право за рішенням суду будь-якого кандидата на будь-якому етапі за два порушення закону зняти з виборів. Так якщо б ця норма збереглася, можете собі уявити, скільки б опозиційних кандидатів на мажоритарних округів дійшли би до дня голосування. І тому зараз у влади є така спокуса поміняти виборчий закон. Чи їм це вдасться, будемо бачити. Тому що я думаю, що Європа все-таки спостерігає за тими процесами, які йдуть в українському парламенті. І я думаю, що спроби влади поміняти виборчий закон, ну, будуть дуже серйозно скритиковані з боку європейської спільноти. Якщо опозиція збереже єдність, якщо вона висуне на кожен мажоритарний округ одного кандидата, якщо цей кандидат буде володіти належними моральними і політичними якостями, тобто, що округа не будуть продаватися опозицією під конкретних людей, якщо будуть, якщо ці кандидати пройдуть попереднє обговорення, ну таке модне слово зараз праймеріс, а хоча, але хоча б обговорення в громадських організаціях, на зборах виборців, то безумовно, що опозиція має шанс виграти. Якщо ж буде інша тенденція, що коли округа будуть здаватися, коли на округа будуть по партійних квотах заводитися кандидати від партії тільки тому, що, що він від партії, ну то тоді виборець може проголосувати або ногами, або просто відмовити опозиції у, у підтримці. Тобто питання не є тільки в законі. Питання є в опозиції. Якщо є єдність, якщо б ідеально, якби, якби був би один список в пропорційній частині і один кандидат на окрузі, то опозиція виграє ці вибори впевнено. Я хотів би дуже сподіватися, що на цих виборах, принаймні, ну, якщо не, не повністю, то частково, Опозиція запропонує суспільству не просто людей, які хочуть взяти владу, а запропонує носіїв реальної альтернативи, людей, які знають, як змінити країну. Так, як, наприклад, це зробила команда Саакашвілі в Грузії.
І запропонує нові обличчя, власне, нової, нової якості.
І, безумовно, нові обличчя мають бути. Має, має бути співвідношення нових і досвідчених людей, ну, ідеально сімдесят на тридцять в сторону нових. Але ці нові мають бути також мати належні морально-політичні якості. Не, не, не можна підміняти поняття старий-новий. Це спеціально нав'язана технологія. Інколи досвідчена людина, якщо вона не була тушкою, може, може зробити багато більше, ніж е, так звані багато нових. Я можу сказати, гіркий досвід народної самооборони. З вісімнадцяти чоловік, які пройшли в парламент, старих було п'ять, а нових було тринадцять. Так от ці тринадцять взяли гроші і перейшли в більшість.
Щодо як проконтролювати, ідіть спостерігачами, ідіть від кандидатів, зараз від громадських організацій, якщо у вас така активна позиція.
Не будьте інертно і соціально-суспільно байдужими, іншими словами. Особистий емейл пану Тарасу Стецьківу. Насправді громадян України найбільш бентежить несправедливість в розподілі прибутків держави, несправедливий розподіл майна, яке десятиріччями створювалося нашими дідами, батьками і нами, яке захоплено іншими людьми. Чи можете ви гарантувати, що після перемоги на виборах опозиція консолідована наведе лад цьому питанні та поверне державі несправедливо захоплено? Захоплене. Без цього за вас голосувати немає сенсу, пане Тарасе.
Я повинен сказати, що гостре відчуття несправедливості, напевно, є найголовнішою проблемою сучасного українського суспільства. Моя точка зору полягає в тому, що опозиція, яка має рано чи пізно оприлюднити свої програмні засади, має дати відповідь на це питання. І в даному випадку, як людина, яка не раз брала участь у виборах, я хочу вам сказати так, що гарантії, звичайно, ніхто дати не може. Але головне питання виборів – це є питання довіри. Якщо ви довіряєте цій опозиції, довіряєте її кандидатам, довіряєте тому, що вони говорять, чи довіряєте їхнім, їхній кредитній історії, ви з них проголосуєте. Якщо ви не довіряєте, ви не проголосуєте, які би красиві слова вони вам не говорили. Хочемо ми цього чи не хочемо, але блок Юлії Тимошенко на сьогодні користується довірою за різними опитуваннями, принаймні двадцять відсотків виборців. Можна вважати, що їх зомбували, а можна вважати, що вони вірять в такого лідера. Так, десять відсотків вірять в Яценюка, там п'ять відсотків вірять у Кличка.
Продовжують вірити.
Це є реалії. Чи, чи ці політики подобаються всім? Ну, не подобаються. І в мене до них є претензії. Але на сьогодні от і саме така альтернатива витворилася владі в лиці партії регіонів, якій також довіряє якась частина виборців. І, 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 і тільки в конкуренційній боротьбі між цими силами виборець в кінцевому підсумку буде вибирати. Нема абсолютного добра, нема абсолютного зла. Ну, треба вибирати з того, грубо кажучи, що є. Чи, чи в Україні витворилася на сьогодні альтернатива, в яку би повірила більша половина населення України? Ні, не витворилася. В майбутньому, може, вона витвориться, може, це будуть нові обличчя, може, це нові політичні сили. Але зараз є такі.
Дійсно, на вибори треба йти, вибори не будуть простими, але, повірте, вони ніколи не були простими. Все залежить від закону, який, ну, недосконалий, але є, від виборця його активної позиції, на це велике сподівання, ну і від політичної волі політиків на чесні і демократичні вибори. На це, на жаль, найменше сподівання, але все одно залежить все від громадян.